24 роки минули з дня виведення радянських військ із Афганістану. Виросло ціле покоління юнаків та дівчат, для яких це лише сторінка історії. Та добре відомо, хто не пам'ятає минулого, не має права на майбутнє. А афганська війна є прикладом мужності, стійкості, героїзму хлопчаків, яким лише виповнилося 18. Чимало випускників Уманського національного університету садівництва пройшли через пекельне горнило страшної війни. Тож за ініціативи наукової бібліотеки, профспілкового комітету, Центру культури і виховання, Ради студентського самоврядування закладу відбулася зустріч молоді із воїнами-афганцями «Афганістан болить в моїй душі». Студенти з кафедри військової підготовки дослідили та розповіли історію виникнення афганського конфлікту, страшні цифри жертовної війни. Ілюстрацією до героїчних та страшних історій стали виступи командира військової кафедри Валерія Цкітішвілі, ансамблю танцю «Лювіна», поетів.
На двоих, двоим стреляться, горький стих, и почему-то неохота спорить зря. Один сказал: эх, как бы знать, что зря, я бы такое написал, чтоб каждый с песней умирал. Теперь все можно, только 6 минут нельзя.
Не то чтобы хочу я прошлое забыть, но горько мне в те годы возвращаться, товарищей терять, последний раз курить, в атаку за высотку подыматься, а я хочу домой. Я от войны устал, ведь было мне тогда всего лишь 19. Ни Бог и ни Аллах никто тогда не знал, кому убитым быть, кому в живых остаться. Как я хотел услышать шум дождя.
Теоретики ратного дела. Пусть это вам не однажды снится. Девочка белое платье надела и перед зеркалом стала кружиться. Как же это так нечестно? Ждет тебя твоя невеста. Возвращайся!
450 жителів Умані та району взяли участь у війні, 13 із них не повернулося. Володимир Шевчук, Олексій Хміль, Олександр Кузьмук, Микола Руденко, Володимир Майко, Іван Цвітоха, Олександр Захарєвський, Василь Хамко, Володимир Гребенюк, Юрій Татарінов, Андрій Ліскін, Микола Бондар, Олександр Воронов. Про всіх них розповідає книга «Відлуння афганських гір», автори якої стали учасниками зустрічі. Для них та війна була і залишається частиною життя.
Може, в нас міняються якісь критерії, цінності, але це частина мого життя. Як би сьогодні хто б не оцінював, які б там нам не ставили б оцінки, але ми це прожили і це воно наше рідне. Хороше воно чи погане, але воно для нас дороге. Наша молодість, наша служба.
Сергій Боровіцький закликав молодь будувати майбутнє так, щоб про війну знали лише із кінофільмів та пісень.
Лицо красивое в крови, он умирал вдали от матери земли. Последний раз смотрел в чужие облака, чужой песок сжимала медленно рука. Кто молод был, тот за 2 года постарел.
Проректор з науково-педагогічної роботи Іван Мостов'як запросив ветеранів до спільної роботи у питанні виховання студентів, адже наявність у закладі військової кафедри дає можливість молоді проходити саме в університеті військову підготовку та отримати офіцерське звання.
Сподіваюся на співпрацю між Об'єднаною радою воїнів-інтернаціоналістів і нашою військовою кафедрою, щоб ви нам допомогли гідно виховати наших студентів, які вирішили отримати і військову кваліфікацію, і звання молодшого лейтенанта.
Життєствердно пролунали останні акорди заходу за життя, за майбутнє.
Небо над нами свинцовыми тучами стелется низко туманами рваными. Хочется верить, что все уже кончилось, только бы выжил товарищ мой раненый. Ты потерпи, браток, не умирай, пока будешь ты жить еще долго и счастливо. Будем на свадьбе твоей мы отплясывать, будешь ты в небо детишек подбрасывать. Давай за жизнь, держись, брат, до конца. Давай за тех, кто дома ждет тебя. Давай за жизнь, будь проклята война.
Давай за жизнь, давай за тех, давай за жизнь, давай помянем тех, кто с нами был.